Депресію за своє життя відчуває 95% населення.
Да, 90, ну, 95% людей за своє життя хоча б один раз стикаються або з легкою, або з помірною, або з тяжкою депресією.
Хріново!
Чого?
Тому що я ще не відчував депресії.
Ну, <laughs> все попереду.
А я думаю, що швидше за все, ну так, ну я ж не один з 20, я швидше за все 19 з 20. Так, я правильно порахував. Ну, все.
Ні, да я не про це.
Ну, бачиш, от знову ж таки, мій мозок катастрофізує. Я думаю, блін, якщо я до 31 року не відчував депресію, значить вона до мене прийде. І я тепер через те, що буду думати, що до мене прийде депресія, впаду в депресію.
Ні, в тебе буде тривожний розлад, а потім буде депресивно-тривожний розлад.
<laughs> Дякую.
Насправді не факт, що в тебе буде депресія, тому що є люди, які мають високий рівень резистентності до депресії. Це такі люди, знаєш, що б не сталося, вони завжди працюють, у них немає <laughs> часу сумувати. Ну, вони дуже резистентні. І це окей. І я хочу тобі сказати, що є ще така вірогідність, що в тебе вже була депресія, але ти цього не зрозумів. Бо якщо у людини депресія, в неї когнітивні здібності стають гірші, емоційний стан стає гірший, і, можливо, наприклад, там твій невисокий рівень інтелекту плюс депресія, ти ще трошки просів і навіть не зрозумів, що був у депресії. Просто було там 3 неділі сумно. Але ти виріс. Ну, інтелектуально з того часу. Ти останні 3 місяці прям молодець.
Ти мене збив. Я придумав думку, потім ти сказав, що в мене могла вже бути депресія. Я таки думаю, коли? Ну, а в мене немає варіантів. Ну, тобто я, як ти правильно сказав про роботу, я помітив таку одну штуку. От реально, коли в мене виникає кілька днів, коли в мене немає якихось робочих процесів, і нібито я вихідний, я можу полежати, подивитися якийсь серіал, ще щось зробити, позалипати в телефон, мені стає нудно. І я починаю думати, треба щось робити, а що робити?
Ого.
А коли в мене там 12 годин на день забиті, я весь час в роботі, я такий думаю, блін, немає часу взагалі думати, фігово тобі чи не фігово, ти просто працюєш, просто їси, просто лягаєш спати, просто встаєш вранці і знову все повторюєш по колу.
Біднесенький взагалі.
Ні, я маю на увазі, що навпаки, нібито коли людина відпочиває, от коли в мене відпочинок, наприклад, я відчуваю себе гірше, аніж коли я працюю. Це окей?
Ну, тобі просто подобається твоя робота. Ну, ти ж не робиш такого нічого, що тобі не подобається.
Ні.
Ну, <laughs> чого це мені сумно? Ну, це нормально. Але якби ти працював, то ти був би здебільшого пригніченим, якби ти працював на роботі, яка тобі не подобається. І це було б нормально в твоєму випадку.